Місто допомагає залучати грантові кошти для молоді. Як реалізувати такі можливості, отримати фінансування на втілення власних ідей, дізнавалися учасники тренінгу «Як молоді створити свій бізнес». Він проходив у центрі життєстійкості і зібрав і досвідчених підприємців, і початківців.
Сьогодні підприємництво – це і про ініціативність, і про е, справжнє лідерство. І я радий сьогодні бачити перед собою таку молодь, але я вам скажу, що зараз іде війна, самі знаєте ситуацію. І сьогодні е, підприємництво – це в тому числі про відповідальність. Відповідальність взяти на себе ризики, відповідальність там, не боятися, відповідальність не боятися почати з нуля, йти вперед і бути лідером. Зараз є реально багато там напрямків грантових програм. Ми на минулому тижні лише обсуждали з People of Need, з міжнародною організацією чеською, молодіжні, саме молодіжні гранти, там два, три, п'ять тисяч євро. Також окрема програма, розрахована на молодь, буде в наступному році у Люксембурга, також по нашій з ними програмі. Це окрім того, що є безліч і державних програм.
На тренінгу виступали бізнес-коучі, фахівці міського управління розвитку підприємництва та молоді підприємці, які ділилися своїми історіями успіху.
Це на момент, коли я починала, мені було двадцять років, початок війни, я щойно повернулася з іншої країни і за що чіплятися не знала. І на той момент я дізналась про те, що в нас є така програма, як грантова компанія, і я подала заявку, зробила бізнес-план і, в принципі, отримала грант на розвиток свого бізнесу.
Займаємося декількома напрямками. У нас є розважальні дитячі центри, також тематичні парки сезонного характеру. Завжди кожен підприємець починає з того, з чого він не розуміє, який шлях його чекає. Так? Тому ми пробували різні напрямки, але нарешті знайшли те, чим займаємося сьогодні.
Загальна порада від молодих підприємців тим, хто лише бажає створити власну справу, не зволікати з реалізації своїх намірів.
Не чекайте слушного часу, дійте вже сьогодні. Не буде ніколи часу, щоб почати.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.